Так, вітаю вас, друзі. Сьогодні в нас буде простеньке відео, простеньке таке ставочок під назвою Лесні Віла, да. Будемо сьогодні просто вам буду показувати, як ловить вам коропця. Точку з вами поділюся. Гачок 1-0, пробую на горошок. Хочу побити рекорд. Кризова просто ситуація, дам все одно пробую. Тобто буду ловити таке. Пробувати, так сказати. Так, відправляємось на локацію. Показую зразу. З'являєтеся ви ось тут. Біжите вправо до оцієї ями. В ямі цій ловите, тут, в принципі, він везде ловиться. Тут, я говорю, в ямі він в мене не ловився. Тут він не ловився. Тут стіл такий непоганий. Хочу спробувати ще отут цікава місцинка. Ось тут, ось тут. Тут я сумніваюся, що він буде. Ще можна ось тут спробувати. І ось тут. Це такі точки, які я хочу ще попробувати. Так, зразу закинемо, щоб вона, якщо що, зеленчало. Трохи далекувато, але там, в принципі, яма величенька, так що хай стоїть. Не питання, думаю, буде. Рибаки ловлять. Без закорма ловлю. Тут молодих коропців цих вони легко приходять. Тобто труда вас не заставить їх ловити. Друг мій вийшов. Пробую, може, вам точка підойде, чи ще якась. Коротше, ловимо коропців. Ну, це моя така ціль — коропці. Чи іменно коропці. Ну, в принципі, тільки вони повинні приходити мені, бо гачок 1-0 стоїть. Прийшов хтось до мене. Давай лови рибу, а то щось каша спортиться, випаде, блін. <laughs> Цікава локація, це по коропових там можу сказати, що вам, що моя ну, така одна із улюблених, то по коропам локацій мало. Але вона мені подобається тим, да, вона, звісно, єдине, що мені не подобається тут, те, що коропи ловляться геть малі. До кіло максимум. Єдине, що, да. А так, це перші відчуття, це заходиш на цю локацію на третьому рівні. Це перші коропи, це, блін. Я тут ще білого амура додав. Так, в додаток і товстолоба. І сома. Так, щоб от наші українські такі водойми зробити, то треба. Ну, коротше, як на Дніпрі. Тут зробили, да. Недавно, ну, як сказати, недавно. Скажемо, що недавно, нехай буде, да. То зробили Дніпро, то там все, там верховодка вам є, в'юни, що хочете. Ні, в'юнів там нема, там є соми, ті, товстолобики, коропи, амури. Все, що вам там хочете, є. Ще й монстра там зробили. Так. Коропець. Бачите, сет на 15 кілограмів, а дивіться, як 980. Моя ціль кіло. Там білуги навіть є, до речі, я не знаю, чи білуги в Дніпрі водяться. Я від Дніпра недалеко живу, ну як недалеко. Від Києва кілометрів 20, від Дніпра. Ну, приблизно, можна сказати, так само. Але що я вам хочу сказати в реальному житті за Дніпро, да? Там риби багато. Їх там різновидів ще більше. Блін, і риба сильна. Але вона там сильно розбавлена водою. Хоч її там і багато.
Да, це якийсь вообще перейшов на 700 грам. Там якісь задроти, блін, взагалі. Ловили тих коропів тут. З горем пополам, напевно. Але ловили. Це я дивився на угідді Пінгвілу. Ось о короп колосом. Унікальний зеркальний до 50. Майже. Ось тут такий йде. Може, короп колос, це вже риба монстр. Унікальний так. Тип. Білий амур до скільки? До 37. Так, на угіддю дивимося. Так, всі ставимо. Хотів Зандербагер подивитися. До скількох там росте Дніпро. До скількох росте Сангалокін Ральс. А де Зандербагер? Я не зрозумів. Можливо, це я такий сліпий. Кончкін, Старк, Евергейст, Фелк. О, все, Зандербагер, блін. Да, до 80. Чорта сімейська. Неплохо. І дивимось Лесні Вілу. Так, не то хотів. Лесні Віла, воно десь тут. Щось опять будемо, блін, півтора часа шукати. Хані крикать, можна. Лесні Віла. Тут вже пошвидше. Трофейний сріблястий карась, нічого собі. Уніків тут, на жаль, нема, да? Ось все. По коропам. Все, кіло один, це вже такі йдуть з кіла один, це вже взагалі пішли. Все. Рознос мозгів. Тут вони такі рідкісні, що капець. Да, це відео, звісно, буде недовгим, бо тут локація невелика, риб мало. Якби це якесь там, да, угіддя було, чи Маку-Маку, Марон, лабіринти, чи. Ну, коротше, типу щось такого.
Чи б не вловив арапайму, то ловив. Чи б облов якийсь був, було б цікавіше. Це вам зловив, та одного. Його б ліпше було б ловити тут на манку 100% і на м'якуш. І на гачок менший. Чи, ну, на гачок, можливо, такий самий, це він мені перестав приходити щось. Настрій у нього пропав. А то приходив чаще. І на горошок приходив, на манку взагалі буде часто приходити. Тому не знаю, як воно це, звісно, відео буде, але те ж хотів, я вам засняв. Сподіваюсь, вам воно сподобало. До нових зустрічей.